Вітаю всіх сталкерів зони на своєму каналі. В даному відео ми будемо проходити квест під назвою «Не все то золото». Точніше, навіть першу частину цього квесту.
Опаньки.
Біжимо до Скідана, проводимо з ним діалог насчет гвинтівки. Діалоги будете вже читати самі. Вибираєте так, як я.
Смотри-ка, вернулся.
І він нам скидає координати коло А Т П. Вирушаємо зразу туди. Вже там на місці продовжимо. Ми вже добігаємо до пагорба, там, де ми в свій час знайшли артефакт-пульт. Ось А Т П, і наша ціль — оце лужа відьминого студню. Перепригаємо, знаходимо рештки туриста, обшукуємо його. І нам треба зараз вже буде бігти до Скідана, але по дорозі ми з вами зараз ще заскочимо на А Т П. На А Т П я покажу зразу вам, де знаходиться схрон, координати якого нам дав вовк.
Он там!
Після того, як ми йому допомогли. Біжимо, залазимо сюди наверх. Можна, звісно, не так. Це я просто собі так залажу, бо по дорозі тут можна знайти ще дещо. І ось тут знаходиться кейс. Вскриваючи кейс, ми знайдемо з вами класну пушку, ну і ще деякий лут. Ця гармата дуже убойна, вкладається в слот для пістолетів. Дуже вам раджу нею скористатися. Бомбезна штука на початках. Так, і ще одне. На території А Т П кукла ще сигналізує, що є що дещо. Десь якийсь схрон.
Ага.
Вона сигналізує, що цей схрон десь в гаражах. Розбиваючи всі ящики, перелазив я всюди. І тут нічого не знайшов. Якщо хтось знає, де знаходиться даний схрон, напишіть у коментарях. От.
Там і тут теж є ящик. Але це не це. Все одно вона каже, кукла ще говорить, що десь є ще щось. А ми з вами будемо продовжувати виконувати квест і зустрінемося вже у селищі коло Скідана. Ми вже з вами добігаємо до підвалу, де сидить Скідан, ниряємо до нього
Опаньки.
і розказуємо, що ми знайшли рештки туриста, і там ще якийсь контейнер. Проводимо з ним діалог. Діалог буде розширений. Треба читати, тому що цей діалог автоматично тут, бачите, вам дається вибір. Червоний — це радикальний, вам казати, метод, а зелений — це, як би вам сказати, ви хочете все розрішити по-доброму. Тобто ми вибираємо, звичайно, зелений.
Действуем.
Автоматично завдання не все то золото оновлено. І у нас з'являється нове завдання. Ну, казнить нельзя помиловать. Ну, ви поняли, що це означає. Але це вже будемо ми з вами проводити в слідуючій серії.
Смотри-ка, вернулся.
Всім дякую, хто дивиться моє відео, хто підписується, кладе лайки, коментує. Буду радий бачити вас на своєму каналі. Будемо обстежувати зону відчуження і надалі. Всім дякую за увагу. Всім пока.